Мої вітання всім, хто з нами на ЮА Закарпаття. Це програма «Тема дня». Цими вихідними в Ужгороді мешканцями було помічено кілька змій.
Один тут спить собі гарненько на набережній, одразу біля драмтеатру. Ось інший, там його трохи не видно, він ховається у винограді. Тут, скоріше всього, їх навіть три є.
Які види змій можна зустріти на Закарпатті? Котрі з них несуть небезпеку для людини, а які є безпечними, та як їх відрізнити? Про це говоримо нині із завідувачем кафедри зоології УжНУ Федором Куртяком. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Вдячні, що ви з нами. Отож, початок квітня – це той період, коли пробуджуються плазуни, чи ті змії, які ми побачили зараз на відео, виповзли раніше часу?
Вихід змій з зимівлі залежить переважно від температури. Тобто це якраз той час і та температура, коли вони починають виповзати. Звісно, є змії, які більш холодолюбиві, наприклад, та ж гадюка звичайна, то вони виходять трошки раніше. Є змії, які більш теплолюбиві, якраз зараз ми бачили одного з представників, це водяний вуж на наших екранах, то вони трошки якраз от у цей період часу починають прокидатися, ну і зігріваються на набережні, як ви бачите, оскільки це тварини холоднокровні.
Вони є безпечними, ось саме ті, яких ми бачили зараз на відео.
Це абсолютно безпечні змії, живляться вони переважно рибою, можуть живитися і земноводними, рідко гризунами. Тобто мало того, що вони є безпечні, вони ще надзвичайно корисні, оскільки знищують цілий ряд видів, в тому числі гризунів, які можуть бути переносчиками досить важких захворювань.
А що це за гризуни?
Ну, тобто це переважно мишовидні гризуни, ну, до пацюків вони не доходять, тому що розміри їхні доволі малі. Але мишовидні гризуни, так, так.
Які ще змії є на Закарпатті?
На Закарпатті зустрічається не так багато видів змій, це всього п'ять. Переважна більшість їх є представниками вужевих, тобто це вуж звичайний, якого ми всі добре знаємо, оскільки це чорна змія з жовтими або білими вушками. І найчастіше вважається так, що вужі можуть бути лише такими. Але зараз те, що ми бачили з вами, це є вуж водяний, це другий представник наших змій. Вуж водяний не має таких ознак, які властиві звичайному вужу, він переважно такого оливкового кольору. Що трохи вводить або збиває з пантелику населення, це те, що в нього часто бувають на спині, от якраз чудово видно, у нього бувають на спині такий малюнок, візерунок, який досить схожий на той, який є в гадюки. Але, звісно, це абсолютно не гадюка, змія безпечна і переважно мешкає у водоймах. Тобто, якщо ви будете десь відпочивати на наших річках, то найчастіше ви зустрінете саме цю змію.
Які ще види?
Значить, крім цього, у нас є один вид, який внесений до Червоної книги України, це медянка звичайна. Медянка звичайна також мешкає на території, в тому числі міста Ужгород. Вона формує такі досить стійкі популяції, наприклад, музей архітектури і побуту. Вона зустрічається на БАМі.
От зараз бачимо її на наших екранах.
Е, Так, так, ця, ця змія є умовно отруйною або задньозубою змією, тобто вона має отруту, але ця отрута є небезпечна лише для її жертв, якими є мишовидні гризуни. Для людини вона цілком абсолютно є безпечною твариною. Крім того, у нас є полоз лісовий, це одна з найбільших змій, одна з найбільших змій, в тому числі України, розміри її сягають більше двох метрів. Надзвичайно красива змія, є варіації певні, певні варіації забарвлення так зустрічаються, тобто вона може бути сірою, може бути такого так само оливкового кольору.
Ось як вона виглядає, так? Тобто треба бути уважним стосовно забарвлення, так, її?
Ем, е, уважним, але ця змія теж абсолютно безпечна, абсолютно безпечна, вона також знищує мишовидних гризунів, і якщо полоз поселився на вашій ділянці, то ви маєте бути йому вдячним, оскільки він проводить на вашій ділянці дератизацію. І єдина отруйна змія нашої області – це є гадюка звичайна. Гадюка звичайна, вона відрізняється досить чітко від інших наших змій, тому що вона має достатньо таку валькувату форму, вона має коротенький хвіст. Якщо ви у змії, в більшості цих змій, які ми перерахували, чотирьох видів, ви не помітите перехід тіла у хвіст, то у гадюки ви її чітко помітите. Це здалеку видно, я маю, я навожу ті ознаки, які людина може оцінити здалеку. Крім того, валькувата, не змієподібна форма. Крім того, голова дуже чітко відмежована від тулубу і такої шестигранної форми, що одразу кидається у вічі. Забарвлення її варіює, тут не можна якось чітко зорієнтуватися, тому е, найчастіше вона сірого кольору із темною зигзагоподібною полосою.
Яке найчастіше її забарвлення?
Але, наприклад, на Березнянщині у нас є варіації червоні. На Рахівщині є абсолютно чорні, тобто меланісти. Там також, якщо ви її візьмете в руки, ви помітите чорну зигзагоподібну полосу, але чорне на чорному, ви розумієте, в очі не кидається. Крім того, якщо ця змія вже надзвичайно близько, у неї ще вертикальний, вертикальна зіниця, як у кота. Ну, я думаю, до цього люди вже доходити не будуть, але це також досить така, скажімо, демонстративна ознака для цієї змії.
Е, які ще е, види плазунів зустрічаються, зокрема, в нашому краї, які ніби на перший погляд нагадують звичайну змію, але насправді це не змія?
Так, у нашій області є один вид безногих ящерок, це веретільниця або веретільниця ламка, оскільки вона так само відкидає хвіст, як і ящерки, бо це ящерка.
От бачимо її на екрані, так?
Так, що у неї є такого? Справа в тому, що вона теж валькувата, оскільки це все-таки не змія, а ящерка, її надзвичайно часто плутають із гадюкою, особливо в тих регіонах, наприклад, знову Березнянщина, де гадюки також мають буре забарвлення, червоне забарвлення. І тому часто доводиться бачити, як цих абсолютно безпечних ящерок знищують, ну, під видом гадюки, тому що, ну, людям здається, що це є отруйна змія.
А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до нашого експерта, ви можете їх поставити за допомогою телефонних дзвінків, номери телефонів прямо зараз на ваших екранах, або ж дописуйте на нашу офіційну сторінку в мережі Facebook ЮА Закарпаття. Щодо гадюки звичайної, чи є її отрута смертельною і чи зафіксовані летальні випадки від її укусу в нашому краї?
Отрута гадюк, взагалі в Україні зараз нараховується порядка п'яти видів гадюк. Наша гадюка, тобто віпера берус або звичайна гадюка, яка мешкає на території Закарпаття, вона є найотруйнішою, але не менше з тим отрута її не є смертельною. Зрозуміло, що необхідно прийняти певні заходи, щоб убезпечити себе, так скажімо, після укусу, але зрештою отрута не є смертельною. Крім того, нами очікується поява іншого виду гадюки, це така як степова гадюка або саме ракосієнсіс, один із найрідкісніших видів гадюк на території Виноградівського, Берегівського району, оскільки вона мешкає порядка сорок кілометрів біля кордону.
Уз...
Тобто був би дуже радий, якщо би жителі Виноградівського чи Берегівського району при зустрічі з гадюкою або зміями подібними її повідомили на кафедру зоології, тому що ну, в зв'язку з потеплінням зсовується така південна межа існування видів, південна межа ареалів.
Тобто все ж таки глобальне потепління є однією з причин того, що мігрують, так би мовити.
Призводить, так. Розширення ареалів, розширення ареалів видів, так, так.
А які ще плазуни, можливо, поселяться в нашій місцевості з часом?
Ну, зараз нами зафіксовано вже впродовж п'яти років фіксується розмноження і нормальне існування червоновухої черепахи, яка не типова для нашого клімату, не типова для нашої області. Нами вперше цей вид був описаний для України як такий, який ну, прижився, натуралізувався у межах нашої області. Зараз є вже повідомлення з Київщини, є повідомлення з Одещини, що також і там даний вид виявлений. Тобто так, ми можемо сказати, що впродовж буквально кількох років у зв'язку із змінами клімату територія області поповнилася ще одним видом черепах.
От про степову гадюку, так ви згадували.
Так.
Будь ласка, скажіть, вона є небезпечною для людини?
Степова гадюка значно менш небезпечна, ніж звичайна гадюка, але як одна, так друга, вона не є смертельною.
На Закарпатті у дві тисячі вісімнадцятому році було виділено сорок чотири дози сироватки від укусів змії. Чи знадобилися вони жителям у минулому році і яка ситуація з сироваткою цьогоріч? Давайте послухаємо у коментарі.
За вісімнадцятий рік у нас зареєстровано по центру вісім випадків укусу зміями. Найбільш такий був Ну, масивний рік в плані використання сироваток і укусів змій – це дві тисячі восьмий рік. Тоді ми використали біля двадцяти трьох, здається, сироваток. За період ведення реєстру укусів у нас не було в Закарпатті смертельного випадку від укус змій. Після проведених надання допомоги, чи то екстреної, чи то введення полівалентної сироватки протизмійної, як правило, ніяких побічних явищ не залишається. Інколи більш, більш негативні наслідки залишають укуси шершнів, там, ос, і бджілок і так далі.
Пане Федоре, після укусів змій в людей все ж таки залишаються якісь зовнішні, так, ознаки від е, травми, і загалом це якось відбувається на їх здоров'ї? Що я маю на увазі? Скажімо, чи буде людина шкутильгати, до прикладу, на ногу, е, на, в яку її вкусила змія, і взагалі яку е, роль відіграє місце укусу, так, е, для людини?
Дуже хороше запитання, тому що ми з вами говоримо, що укус гадюки не є смертельний, однак все-таки все залежить від місця укусу. Якщо ви звернули увагу, за статистикою, найчастіше гадюка кусає у верхні або нижні кінцівки. Справа в тому, що гадюка вона має криптичне забарвлення, тобто вона непомітна на зовнішньому субстраті. І як наслідок людина або ненароком наступає на неї, або там при зборі яфин, найчастіше це відбувається, то торкається її, і як наслідок вона отримує укус. У цьому випадку укус не є смертельним, але зрозуміло, що це супроводжується набряканням органу, набряканням кінцівок, тому якщо все, якщо все ж таки таке відбулося, то необхідно зняти, якщо це є обручки, необхідно максимально звільнити кінцівку, тому що набрякання в будь-якому випадку буде. Після цього все залежить від багатьох чинників. Все, можливо, залежить в тому числі і від чутливості організму. Я так само пережив укус гадюки, нічого страшного зі мною не відбулося. Але бувають випадки різні. Буває таке, що людина кілька тижнів, в принципі, після цього укусу вона залишається в лікарні, а буває таке, що ніяких симптомів абсолютно не проявляється. Є ще один момент, про який варто пам'ятати. Зміїна отрута, вона досить енергозатратна для самої змії. Вона використовує її полюючи, а не для того, щоб рятувати своє життя в більшості випадків. Тому в змії є таке поняття, як е, холостий викид. Тобто вона може вдарити вас просто головою і при цьому абсолютно не вкусити і не випустити отрути. В цьому випадку, між іншим, досить суттєву небезпеку являє собою введення сиворотки без чіткого знання, відбувся укус чи не відбувся, тому що на сиворотку так само може бути алергія, враховуючи, що сиворотка не є проти гадюки, це є сиворотка антигюрза. Проти укусів нашої звичайної гадюки сиворотку не виготовляють.
Тому може бути більша небезпека навіть від введення сироватки. Треба бути трошки з цим уважним.
От ви згадали про те, що ви, зокрема, постраждали від укусу змії. Розкажіть взагалі про відчуття, от які людина а, має, якщо можете, звісно, так, згадувати про цей момент, коли її кусає змія. От що би ви радили зробити в цей період, а що категорично не радили людям?
Е, ну, перше відчуття – це зрозуміло, що ви відчуваєте свою провину, а не провину змії. Тому що якщо вас кусила гадюки, ми говорили знову про небезпеку, але є місця все ж таки небезпечні. От якщо, наприклад, змія заповзла до палатки, тому необхідно закриватись вечорами. І якщо укус би припав на шию або на район, скажімо, голови, це могло би бути смертельним. Просто таких укусів не реєструється, але люди переважно, ну, скажімо, бережуть себе від такого. Так? Які відчуття? Тобто, насамперед, звісно, що є невелике запаморочення, є набрякання кінцівки. У цьому випадку, звісно, необхідно перш за все заспокоїтись, тому що чим більше ви хвилюєтеся, тим швидше розноситься кров'ю оця отрута. Тобто необхідно заспокоїтись, прийняти заспокійливі засоби, прийняти засоби антигістамінні. Крім того, попити рідини, якомога більше рідини, ну і зайняти таке фіксоване більш-менш положення, тобто намагатися швидко не пересуватись, тому що це так само сприяє швидшому засвоєнню отрути. Але в будь-якому випадку необхідно все ж таки намагатися звернутися до лікарів, якщо це, звісно, не відбувається десь наддалеко від такої місцевості, або в будь-якому випадку необхідно викликати, викликати швидку, викликати допомогу.
Пане Федоре, Анатолій Говдан, наш глядач, запитує у вас, яка гадюка в нашому краї є найнебезпечнішою?
У нас небезпечна лише єдина, це є гадюка звичайна, тобто більше ми поки що не виявили. У нас є лише підозри на те, що, можливо, в Виноградівському, Берегівському районі, якщо не зараз, то згодом, в зв'язку з потеплінням клімату, може з'явитися степова.
А якщо вкусила не гадюка, а ми говоримо про гадюченят, правильно я е, говорю, то це більш е, небезпечно чи навпаки це безпечніше?
Теж дуже хороше питання. Теж надзвичайно хороше питання. Справа в тому, що мені самому доводилось спостерігати, до прикладу, в Міжгірському районі, як діти граються з маленькими змійками, які щойно вийшли, скажімо, вилупили з яєць. Добре, що вони гралися не з гадюками. Справа в тому, що тільки що ми говорили, що гадюки можуть здійснювати і холості випади. Ну так от гадюченята, вони ще цього не можуть. Гадюки можуть навіть вкусити, при цьому дозувати виділення отрути, тобто виділити менше отрути, а не всю, оскільки знову-таки вони економлять цю отруту для себе. Але гадюченята до цього теж не здатні. І як не дивно, у маленьких гадюченят отрута є концентрованішою, ніж у дорослих. Тому насправді Укус маленьких гадюченят, він є небезпечнішим, ніж дорослий. Інша справа, що вони найчастіше не можуть здійснити, оскільки мають невеликий ротовий апарат, не можна. Але, в принципі, якщо вони навіть вкусять в пальця, це буде значно небезпечніше, ніж укус дорослої. Теж не смертельно, але значно небезпечніше. Тому не варто гратися з маленькими <laughs> гадюченятами.
У яких випадках все ж таки людина може наразитися на небезпеку від гадюки звичайної, до прикладу, там, коли ця змія може справді напасти і вкусити відповідно?
Е, ну, справа в тому, що е, гадюка, вона веде такий трохи потаємний спосіб життя. Е, вона є, зрозуміло, хижаком, але вона полює з засідки, неактивно. Тому якоїсь активної агресії щодо себе ви не отримаєте. Гадюки не турбуються про своїх нащадків, відповідно не захищають своїх нащадків, не захищають своє потомство. Гадюки не мають індивідуальної території, то так само не захищають індивідуальну територію. Тобто найчастіше укус все-таки, якщо він відбувся, то винні в цьому будете ви. Тобто найчастіше ви не помітили цієї змії і або наступили на неї, або взялися за неї рукою. Є у нас змії, які мають індивідуальну територію і, відповідно, можуть напасти, але це змії не отруйні. До прикладу, це стосується мідянки. Так, оскільки вона має індивідуальну територію, якщо ви зайшли, то вона може, ну, скажімо таки, бути, проявити певну агресію до вас, але вона абсолютно є безпечною змією.
Чи може спричинити от випадок е, і один із факторів нападу, так, змій, те, що, до прикладу, в них шлюбний період, або це е, рання весна, коли так вони виходять зовні, або ж, наприклад, осінній період. Є якісь такі фактори?
Е, ну, найчастіше агресія проявляється е, змією десь в обідній період, тобто будь-якої змії, це не стосується лише гадюки, в обідній період, коли вона зігріта до доволі високої температури. Е, це не особливо пов'язано із шлюбним періодом, не особливо пов'язано, там, скажімо, з якимось відходом на землю чи якимось сезонними явищами. Найчастіше це пов'язано з тим, що температура змії є доволі високою, вона є доволі активною. Тобто це приблизно обідній період, якщо ми говоримо про осінь і якщо ми говоримо про весну, або ранок, година десята, і вечір, якщо ми говоримо про літо, тому що надвисока температура також, скажімо таки, не дуже добре на них впливає. Тобто влітку, особливо за умови високих температур, змії, вони не активні в обідній період.
Як діяти, якщо змія вкусила? Про це розповідає у наступному коментарі лікар-методист Закарпатського обласного центру здоров'я Тетяна Маркович.
Люди кажуть, що треба негайно припалити, розрізати, накласти жгута, а от якраз цього всього і не треба робити. Треба в такому випадку, якщо є ще поруч ще хтось, значить треба тоді людину укласти, і хай вона буде спокійна, і її треба зафіксувати ту кінцівку, яка постраждала. Якщо це нога, значить можна прив'язати до здорової ноги, зафіксувати, трошки підняти коліна. І в такому лежачому положенні із зафіксованою нижньою кінцівкою е, <clears throat> негайно е, Ну, транспортувати в медичний заклад. Або іще, значить, якщо це рука, то її треба теж зафіксувати, і щоб поменше рухалося, щоб поменше рухалась кінцівка, тому що кровобіг посилюється і розноситься яд по всьому організму лімфотоком, кровотоком від смоктування. Це треба зробити правильно. В першу чергу треба знати, що в ротовій порожнині немає ніяких е, травматичних моментів, щоб там не була відкрита рана. Значить, в такому випадку користуватися цим способом не можна. Ну якщо людина здорова і вона сама постраждала, наприклад, нікого поруч немає, то вона сама може собі надати. Тільки в перші п'ятнадцять хвилин то треба робити. Після п'ятнадцяти хвилин уже немає змісту, тому що воно вже все пішло.
До речі, ще про укуси. Кусають зазвичай тільки отруйні змії.
Е, ну, насправді ні. Е, насправді ви можете отримати укус від тієї ж мідянки, ви можете отримати укус і від вужа водяного, який бачили, від полоза, це теж досить часте явище. Але у всіх цих випадках знову, так само як з гадюкою, будете винні ви. Тобто ви якимось чином чіпаєте цю змію, наступили на неї ненароком, лише в такому випадку змія може вкусити.
До речі, існує міф такий у суспільстві, він досить поширений, я б так сказала, що а, змії в воді не кусають. Ваша думка стосовно цього?
Ну, насправді цей міф, скоріше за все, він пов'язаний саме з гадюкою, тому що ті змії, які ми зустрічаємо в водоймах, це переважно вуж звичайний, вуж водяний, вони в принципі не кусають. І оскільки люди часто вужа водяного плутають з гадюкою, то в них складається таке враження, що гадюка у воді не кусає. Тобто справа в тому, що вони плутають. Навряд чи ви зможете зустріти гадюку от у таких великих і швидкотекучих річках, як Уж, де зустрічається той же водяний вуж, чи Латориця, де він також досить розповсюджений.
Про ставлення до плазунів все ж таки хочеться більше почути вашої думки. Чому все ж таки так негативно вони сприймаються у нашому суспільстві?
Ну, на жаль, так. На жаль, доводиться помічати, ну, навіть серед досвідченої молоді, до прикладу, неодноразово мені доводилося бачити біля гуртожитків університетів вбитих тих же мідянок. Тобто б'ють їх бутилками, чим завгодно, що потрапляє під руку. Ну, що доволі викликає неприємні відчуття, оскільки ця змія, крім всього іншого, ще внесена до Червоної книги України, нікому не шкодить, вона знищує переважно гризунів, тобто є лише корисною. Тобто так, є якесь таке підсвідоме негативне ставлення до цих тварин без усвідомлення того, що вони насправді є корисними і абсолютно безпечними. Ну, принаймні ті змії, які мешкають на території Закарпаття, в більшості є безпечними. А гадюка, та, яка є отруйною, вона зустрічається значно вище, вона зустрічається понад п'ятсот метрів над рівнем моря. І тут ви з нею навряд чи зможете зустрітись. Тобто ті змії, які мешкають на території Ужгорода, абсолютно ніякої небезпеки не становлять. Тому дивно бачити, що люди лише через те, що тварина має змієподібну форму, знищують і ящірок, скажімо, ту ж веретільницю, це ж все-таки ящірка, і тих видів, які абсолютно є безпечними для для людини.
А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, і якщо у вас є запитання до нашого гостя, ви можете їх поставити за допомогою телефонних дзвінків, номери телефонів прямо зараз на ваших екранах, або ж дописуйте на нашу офіційну сторінку у мережі Facebook ю а Закарпаття. Про що слід пам'ятати людині, коли от вона йде в ліс чи загалом відправилася на природу? Яких правил необхідно дотримуватися все ж таки, аби убезпечити і себе від укусу, так, і не наско-, не нашкодити змії?
Ну, тут є доволі прості правила. Якщо відправляєтесь у ліс або якщо відправляєтесь у гори, то потрібно мати відповідне взуття. Це може бути або резинове взуття, яке не прокусується гадюками, або шкіряне взуття. Необхідно все-таки виходити у штанях, які досить широкі, не обтягують ноги, тобто не виходити у шортах, тому що так само можна отримати відповідно укус. І необхідно стежити за те, що ви берете, за тим, що ви берете руками, тому що найчастіше оті укуси, які описані, найчастіше відбуваються під час збору яфин. Тобто люди просто не побачили змію і так чи інакше її торкнулися. Тобто це надзвичайно прості правила, дотримуючись яких ви зможете уникнути небезпеки.
А якщо людина зустрілася вже з змією, так, якими повинні бути її дії? І чи атакує вона першою без причин?
Ні, змія не буде атакувати. Єдина наша змія, це та, яка має індивідуальну територію, це мідянка, яка так чи інакше може атакувати. Ну, на вигляд атакувати, нічого вона робити такого не буде, але в вашу сторону вона піде. Інші змії, скорше за все, будуть намагатись уникнути зустрічі. Єдине, що ви часто можете зустріти змій зранку на асфальтних дорогах, де вони просто зігріваються, тобто їхня температура ще недостатня для певної активності. Тоді просто краще їх обійти, не чіпати, вони зігріються і відповзуть собі. Але так, на жаль, через те, що змії зігріваються на цих дорогах, найчастіше ми їх там і бачимо. Найчастіше їх там збиває транспорт, ну і часто вбивають люди.
У випадку, коли ми бачимо змії в своєму місті або селі, поблизу річки, до прикладу, чи де-інде, варто їх намагатися, до прикладу, перенести, на нашу думку, так, в краще місце, або, до прикладу, там в річку її віднести?
Ні, однозначно ні, тобто вона сама відповзе зрештою. Але якщо змії поселились на вашій ділянці, то необхідно пам'ятати, що вони тут селяться або через те, що мають схов-, схованки, або через те, що мають відповідно якусь поживу. Тобто необхідно провести дератизацію ділянки, необхідно провести прибирання цієї ділянки, щоб позбавитись від цих схованок. Необхідно найчастіше, бо з кафедри зоології часто нас викликають із тим, що змії завелись у домі. Найчастіше це пов'язано з тим, що є в фундаменті певні дири, де вони можуть перезимувати. Тобто, якщо ви приведете в порядок свою присадибну ділянку, якщо ви позбавитесь від мишовидних гризунів, навряд чи змії, зміям ваша особиста ділянка буде цікава. Тобто просто необхідно привести все в порядок, і тоді ви не будете з ними стикатися.
А місто, воно зараз активно розвивається, так, і чимало є різних відходів. Я зараз про смітники говорю. Чи реально там е, розвестися от виводку зі змій?
Ем, е, насправді не зовсім реально, але є одна потенційна небезпека. Це якщо там буде дуже багато мишовидних гризунів, і якщо буде перегнивати органіка. Якщо перегниває органіка, це зазвичай супроводжується підвищенням температури, що сприятливо для змій. І якщо багато мишовидних гризунів, вони також можуть поселитися, але змії досить чисті тварини. На смітниках вони переважно не поселяються. Тобто, якщо ви їх зустрінете, то скорше за все це будуть сади або якісь господарські ділянки неподалік від цих смітників, а на смітники вони будуть йти лише на полювання.
Я вам дякую за розмову, дякую за те, що завітали до нас в ефір. Це була програма «Тема дня».
Дякую вам.
Бережіть себе і тих, хто поруч. Гарного вечора і до зустрічі в прямому ефірі на телеканалі ЮА Закарпаття.